Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею, і сьогодні е, я прийшла пройти маршрут сім один. Якщо ви пам'ятаєте, є два маршрути – сім і сім один, це окремі маршрути. Сьогодні тут, де треба ставити першу печатку, аншлаг. Я сижу в черзі, <laughs> щоб поставити першу печатку. Але зараз ми це зробимо і підемо. Знаєте, що я щойно з'ясувала? Що маршрут сім один тут закінчується, а не починається. А я тільки що, коли їхала сюди, проїхала мимо місця, де він починається. І навіть робила там пересадку. А я поставила печатку кінця на початок. Well, кому яка різниця? Так, і до речі, якщо ви пригадуєте, то коли я проходила сьомий маршрут, я забула свій паспорт, а сьогодні е, поставила нарешті першу печатку сьомого. Але я вже не буду їхати на початок сьомого один, я пройду його з кінця до початку. Зате тепер для розмаїття я буду йти по оранжевих стрілочках, а не по синіх. І одразу за традицією зайдемо у кав'яреньку.
Не було поки що змоги показати, як іде маршрут сім один, але у мене є карта, і я <laughs> знаю, що він іде не біля моря. Тобто сім ішов вздовж моря, а сім один веде вглиб острова трошки.
Запитай, запитай мене, тільки поміж нами, чому нам, чому нам би не залишитись дітлахами, бігти бо, бігти бо ми по бетонних джунглях, заховатися у траві, не думати про те, що буде. Ти хочеш бути краще за всіх, принаймні для мене ти вже є. Небо край немає країв, поки ми, поки ми.
Дуже мені подобається сьогодні атмосфера. Чи це просто в мене настрій такий? Але я відчуваю весну. На Чеджу дуже багато ріпака росте. Зараз це туристична штука, люди фоткаються в тому ріпаку, але раніше це був одна з небагатьох доступних для бідних людей культур, з якої робили олію, власне. Я зараз читаю книжечку американської письменники про Чеджу. І я обов'язково зніму на неї відгук, бо це дуже цікаво. Наскільки я розумію, вона чимале дослідження провела, щоб написати цю книжку. І просто я її е, всотую, ніби губка. Ось дочитаю, ще схожу у якісь музеї, ну тобто подосліджую, що це питання, наскільки там все правда, ну я думаю, там більш-менш правда. Е, все добре, <laughs> йдемо. До речі, чомусь раніше я ніде не натрапила на цю інформацію, але от в цій книжці <laughs> я зрозуміла, що Оле називаються отакі доріжки на Чеджу, які з обох боків обнесені ось цим кам'яним забором. Просто каміння, яке ніяк не, не скріплене. Ось, до речі, те, про що я розповідала в попередньому відео. Раніше не помічала, а тепер буду помічати. Одне із сіл, яке було спалене і жителі якого були переселені під час трагедії випадку чотири три у сорок восьмому році.
Такі храми тут зустрічаються доволі часто. Всі вони оформлені приблизно схоже. Гарно. Але важко <laughs> зрозуміти мені, яка нічого не знає практично про буддизм, наскільки туди можна заходити, наскільки не можна. Ну, очевидно, зараз не можна, бо зачинено. Але інколи вони відчинені, і я не знаю протоколу. Дуже подобається поєднання пальм і сосен. У Кореї е, є ось такі кнопки біля переходу, але їх натискати не треба. Якщо ти хочеш просто перейти, то просто стоїш і чекаєш, поки отам загориться зелений колір. <laughs> Оце, мабуть, на ту гору доведеться мені збиратися. Поки квітнули вишні, я по маршрутах не ходила. Тому ось можна полюбуватися тільки вже на майже <laughs> облетівші дерева. Піднімаюся повище, тут видно стає море. Завернула до гори, і вона виглядає хм, страшненько.
До речі, щойно подивилася на карті, що саме на цій горі середня печатка. А я, <laughs> а я навіть думала, ой, так уже пізнувато, сонце наче почало сідати потрошку. Може взагалі пропустити цю гору. Добре, що вирішила не пропускати.
Запитай, запитай мене, тільки поміж нами, чому нам, чому нам би не стати мудрими богами, водоспадами, зливами, змити бруд назавжди, засинати обіймами, нам, нам не буде страшно. Ти можеш бути краще за всіх, принаймні для мене вже є.
Дивіться, тут прям стежка в кратер. Це так цікаво.
Небо край немає країв, поки ми, поки ми,
Ну, але я не буду туди спускатися, <laughs> прямо вниз. А зараз піднімуся на оглядовий майданчик, тут ось є. Ось.
ми з тобою на вершині. Ми з тобою на вершині. Я знаю, де.
Мені подобається цей Рим. Далі Ола маршрут веде в обхід навколо кратера, і потім спуск буде з іншого боку. До речі, не знаю, чи ви помітили, але зараз не той день, який був, коли я починала підйом на цю гору. <laughs> Тому що тоді, по дорозі на гору, мій телефон розрядився, а дротик, який мав під'єднати його до павербенка, який у мене був, не працював. І, відповідно, <laughs> я піднялась на гору, тут було так гарно. Це було якраз призахідний період, сонце починало хилитися до е, горизонту. І якість повітря того дня була краща, ніж сьогодні, тобто видимість була краща. А, але я не могла нічого зняти, бо телефон просто вимкнувся на п'ятнадцяти відсотках, між іншим. Він тоді замерз. Тоді було набагато холодніше, ніж сьогодні. Далі тут ліс.
Я знаю, де живе весна, їй тішно в моїх венах стінах. Я так люблю, коли вона мурашками біжить по спині. І неважливо, де і з ким, у літаку чи
Словом, в ту штуку якось важко щось роздивитися. Йдемо далі.
такий малий, коли з тобою на вершині. Ми з тобою на вершині. Ми з тобою на вершині.
Тут, звісно, є тренажери, але ми
Ми з тобою на вершині.
будемо спускатися. Тут живуть фазани. Я чула доволі багато, але це вперше, коли я їх бачу. <laughs> Не знаю, чи ви бачите. Оце іду і думаю, що деякі люди ходять на ці гори щодня, просто як розминочка. Вийшли з дому, зайшли на гору, зійшли з гори. І прогуляночка, і на природі побували, краєвид подивилися. Дуже класно. <laughs> Е, і тут я теж інколи щось таке роблю, і така: вау, гори! <laughs> І водночас я в Києві три роки жила на Нижньоюрківській, прямо під горою, Хоривицею чи, чи якоюсь такою. Я жодного разу за ті три роки на неї не зайшла. Жодного разу я не ходила на ту гору. Ні, ну там явно не так цивілізовано все було і взагалі-то стрьомненько, що там якісь наркомани чи ще хто. Але, але сам факт, що навіть не старалась. Привіт! Я не до вас. Я тут просто проходжу мимо. А де другий? А, Боже!
Ей! Це ж треба буває. Ну, до речі, в одному відео в мене вже з'являлися олені. О, он ще! Десь там ще є. Де ти? <laughs> Ей! Як ти гарно стрибаєш! Ех, залишаємо олені. Ідемо далі. Це я так кажу олені, а взагалі я гадки не маю, хто вони такі. Може, це якісь косулі? Є різниця між косулями і оленями? Не тільки я їх помітила. Насправді дуже гарно. А після лісу нас чекає водоспад. Типу, тому що води там, скоріш за все, не буде. Вода там буває лише після сильного дощу, а останні кілька днів дощу не було. Тому ми побачимо його приблизно так, як я побачила, <laughs> коли доходила маршрут без камери. Але навіть без води там дуже гарно. І я, мабуть, поїду туди після дощу і зніму якийсь шортс, тік-ток. Вдруге йду цим маршрутом, але йду зовсім новими місцями, тому що поки <laughs> мене тут тиждень не було, вони організували якесь будівництво і відправили мене в обхід по трасі.
Ну, тут гарно. І цікаво, ну як гарно, ось о, пальми гарні. Цікаво, що нові місця, але якось я очікувала більше природи. Я думала, що вже буду завертати туди, але йду прямо і прямо. Щось я вже сумніваюся, що ми дійдемо сьогодні до того водоспаду, про який я вам розказала, який я пообіцяла, який без води. Мені це не подобається. Ми дійшли до перехрестя, і я знаю, що водоспад отам. А каже йти туди. Типу, ми його просто обійшли. Спробувати сходити? Спробуємо. Дивіться, фазанчик. Оце десь вище по цій річці водоспад. Ну, як бачите, річка суха, то й водоспад, мабуть, такий самий сухий. Ось ці скелі, з яких після дощу тече водоспад. Я думаю, він тече десь ось тут. Tip for viewing. Порада. Води переважно немає. Але після того, як випаде дощ більше сімдесяти міліметрів у цій е, зоні гірській, тоді можна побачити отакий прекрасний ось водоспад. Як визначить, що випало сімдесят міліметрів, чи більше, чи менше? Це пишуть у е, прогнозах погоди. Ось це дерево дуже велике і гарне. Дуже гарно. Спробуємо пройтися цією стежечкою. Все. Подивилися годі.
Тут ось ще такий собі оглядовий майданчик. І якесь закинуте кафе. Звідси море ще видно. Може, навіть якийсь острів, але не сьогодні. Хм. Минулого разу я спокусилася і взяла ось тут апельсинку, але вона була суха і несмачна. Ось це, до речі, мої гроші, ніхто їх не забрав. Цікаво, це кафе відчиняється в сезон дощів. Це китайський ресторанчик, і, мабуть, я зайду сюди повечерять. 안녕하세요. Прийшло. Це велика порція. Як бачите, це локшина у чорному соусі із чорних бобів. Наскільки я м, знаю, мама колись старалася зробити це вдома, тут є ще й картопля, <laughs> принаймні мама його робила з картоплею, цей чорний соус. Ну, і м'яско в нього якесь трошки є. Це мій максимум. Іду платить.
영수증 드릴까요? 감사합니다. 안녕히 가세요.
감사합니다. 안녕히 계세요. Смачно, дуже милий персонал, е, хоча їжа небезпечна. <laughs> Я заляпалася. А там були, якщо ви помітили, Аптіма. Фартушки, які можна було вдягти. Але я вчасно про це не подумала. Я про це подумала тільки після того, як уже заляпалася. <laughs> Вирішила, що... І коштувало це шість тисяч. Тут кава в половині закладів коштує шість тисяч. <laughs> А це така порція величезна. Це мене порадувало. Все, я вже йду в Согвіпо. І скоро доходжу до останньої печатки, яка, <laughs> пригадуємо, насправді перша.
Вранці змиє усе вода, і я стану напівжива. А що буде потім, я забула дізнатись, чи боротимусь до кінця, не втрачу свого лиця, чи потону в ріці сильних людей, чи буду з ними купатись. Вода дає життя нам, але вона ж нас всіх зітре всі.
Ось він, початок. Нарешті можна подивитися на карту.
Сонце над головою.
Ну, оскільки ми йшли навпаки, то ми почали ось тут. Потім зайшли всередину. Ось тут десь на гору зібралися. А, ось о, гора, середня печатка на ній була. Потім отут були водоспади. І ось це ми ось прийшли до кінця, тобто до початку. Всього це було п'ятнадцять кілометрів. Три печаточки. Не в тому порядку, але нічого.